Сьогодні ми прийшли на гігієну.
Лілія Мурай із Лубен принесла мальтійську болонку Мартіна на гігієнічні процедури до грумерів, спеціалістів із догляду за тваринами.
Йому було три місяці, коли ми познайомилися на початку повномасштабної з грумерами, з цією сім'єю. Вони нам допомогли вирішити багато проблем, тому що ця порода дуже складна в е, уході.
Грумер Артем Костромицький з міста Дергачі, що на Харківщині.
Тому він розуміє, що якщо він буде себе вести.
Через повномасштабну війну майже рік тому з родиною переїхав у Лубни.
Зараз, так як до нас тільки принесли цю собачку, ми прочісуємо його і перевіряємо на наявність ковтунів. Потім ми обріжемо кіхтики, вищипаємо шерсть з вушок, обрізаємо кіхті і йдемо купатися.
Разом із Артемом працює його дружина Тетяна. Вони миють, стрижуть, вичісують шерсть домашнім тваринам, роблять інші гігієнічні процедури. До повномасштабної війни Артем працював у двох харківських салонах, а Тетяна займалася грумінгом вдома. До приїзду у Лубнах знайомих не мали, говорить жінка.
Хрещена мати мого сина сказала, ви можете приїхати до Мгарського монастиря. Ми навіть не знали, що може бути так тихо. Да? Тобто для нас це, ми думали, що так усюди, по всій Україні, те, те, що відбувалося у нас в Дергачах. Ми вже були в монастирі і почали працювати в місті Лубни. Ми приїжджали до людей додому, працювали, розмовляли з людьми. Так в нас з'явилися перші клієнти. Наші клієнти допомогли нам знайти цей дім, і ми тут поселились і почали працювати.
Мешкає родина з двома дітьми і тваринами.
С двумя котами, с собакой, с мамой и папой. И сестрой еще. Оскар жирный, как кабан. Полосатые и мелкая вот не очень живут. То, то Оскар бежит на мелкую, то Арчик бежит э, за мелкой.
Коли я приїхав до Лубнів, перше враження було дуже, ну, здивований був. Я не звик до такого ставлення людей. Вони тут відкриті, спокійні такі, завжди готові допомогти. Після великого мегаполісу, яким є Харків, тут життя йде більш спокійно.
Нині родина поки не може вирішити, чи залишитися в Лубнах, каже Артем.
Рідний будинок, він тягне, туди вкладав ти душу. Це не просто споруда, це твоя душа, до якої ти звик. І, звісно, що і хотілося повертатися. Але Лубни нас також дуже захопили.
Дарина Литвак, Богдан Казиріць, Суспільне новини, Полтава.